Друзі, всім доброго ранку. Мене звати Ярослав, як ви знаєте. Займаюся чесним продажем автомобілем зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Hyundai Santa Fe 2011 року, 2.2 дизель, 145 кВт. На автоматичній коробці передач гідротрансформатор. Він йде в нас семимісний на максимальній комплектації, яка тільки може бути. Викупив я цей автомобіль приватної особи в Швейцарії. Є також повністю всі фотографії, що підтверджують пробіг автомобіля. Даний пробіг автомобіля 201 тисяча. Присутня вся сервісна історія. Також надам VIN-код вам для перевірочки. Все по автомобілю розкажу чесно, відкрито, все як є. Нічого не приховую. Автомобіль на свої роки просто в ідеальнішому стані. По автомобілю присутні також три косметичних підкраса, є підлакування без шпаклівки, просто підлакування елементів в районі 160-200 мікрон. Ось так виглядає автомобіль. По комплектації присутні топові біксенонові поворотні фари, присутній омивач фар, протитуманні фари, стоять такі гарні легкосплавні 18 диски. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Також автомобіль пройшов легеньку поліровочку кузова, він просто дзеркало. Хімчистку салону автомобіль не проходив. По приїзду я його легенько попилисосив. Автомобіль я повністю розмитнив, сертифікував, ще раз нагадаю вам. Новому власнику нічого не потрібно робити по автомобілю. Перша реєстрація цього автомобіля на нового власника буде в районі 250-300 доларів. Це вже більш детально, кого заінтересує, розкажу вам всі деталі по телефоні. Скільки буде вартувати перша реєстрація автомобіля. А так по автомобілю нічого не потрібно робити. Сідати, їздити та й кататися. Також всі логотипи Santa Fe, CRDI, 4WD, все на місці. Кожна наклеєчка, кожна кнопочка по автомобілю працює. Задні стопи в нас не потріскані, не запотівші. Показую вам по правій стороні. Він все зазорчика, все рівненький. Також присутній у нас люк. Задні вікна у нас затоновані, такі присутні хромовані рейлінги. Рейлінги у нас не облізті. Є в них болячка, що облазить рейлінги. Дах у нас також без м'ятин, без сколів, без царапин. Також присутні задні партроніки. Тут також присутній безключовий доступ, два ключі, ще раз нагадаю. Дві вихлопних труби присутні по автомобілю, так стильно виглядають. Днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машина, це не Швеція, не Норвегія, де все приїжджає ржаве та гниле. Також присутня повноцінна запаска по автомобілю з легкосплавним диском, ніхто нічого не забирав. Також присутній домкрат, всі ключі, все присутньо. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так його і виставляю на продажу. Ніхто нічого не забирає.
Так, показую вам по лівій водійській стороні автомобіль. Подивіться на його стан. Просто на свої роки новий автомобіль. Кузов у нас в дуже збереженому стані. Десь є малесенька одна м'ятинка на задній дверці, це викатається присоскою, у нас викатують. Без проблем, цьому нічого страшного не бачу. Також показую вам задній легкосплавний диск, задню резину, вся резина одинакова. Тормозні бліни, подивіться на їх стан. Безключовий доступ з водійської сторони, складання, підігрів дзеркал. Все працює, кожна кнопочка по автомобілю працює. Зразу фіксуйте VIN-код для перевірочки, перевіряйте на офіційних базах Hyundai, будь-де завгодно. Нічого не приховую по автомобілю, все розказую вам чесно, відкрито, так як є. Подивіться на дверну карту пасажира, вона просто як нова, ніде не зацарапана, не почухрана. Тут такий гарно зроблено, так, такий, як можна сказати, хром. Чотири стеклопідіймача, складання, регулювання, підігрів дзеркал, відкривання баку. Тут ніде ржавчинки, такого нічого немає. Потрібно, можливо, легесенько повитирати. Є такі накладки Santa Fe. Тут також по порогах пластмаса не зацарапана, не почухрана. Присутні такі оригінальні резинові класні коврики. Знизу під ковриками все чистенько. Ніде не пром'ято, не подерто нічого. Ручник, подивіться на стан педалей, просто педали як нові. Блокіровка повним приводом, противозанос, протитуманні фари. Мультируль у нас присутній, регулювання музикою, круїз-контроль, все присутнє. Подивіться на стан руля. Він просто як новий, він не шився, не красився. Також електричне сидіння, все працює, кожна кнопочка по автомобілю працює. Тут десь є малесенька тріщинка, я нічого не робив, все показую так, як є. Є, що більшість них болячка автомобілі приїжджають, сідушки надувають, перешивають, красять. Я тут нічого не робив, це реальний стан сидіння на 200 тисяч автомобіля. Подивіться на спинку водія, вона просто в гарному збереженому стані. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Також надаю вам VIN-код зі стічки автомобіля. Так, покажу вам з такого ракурсу ще руль. Присутній двохзонний клімат-контроль. Тут таке місце є для ключа, підігріви сидінь. Можна собі ставити тут прикурювач, тут можна собі ставити телефон на зарядку. Там.
Ще раз нагадаю, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, екорежим, є підстаканечки, можна собі поставити будь-які напої завгодно. Такий великий підлокотник. Тут також відкривається в двойному положенні. Також безключовий доступ, старт-стоп. Так, зараз заведемо автомобіль, покажу, як автомобіль заводиться. Автомобіль заводиться просто чудово. 201 488 кілометрів. Світиться лампочка бензобаку, потрібно заправитись. Така стильна, мені дуже подобається в Santa Fe в них така приборна панель, спідометр такий гарний, сенсорна мультимедіа. Це вже власник собі поставив в Швейцарії, вона дуже дорога. Дуже удобно, можна собі переглядати якісь фотографії, можна підключатися до Bluetooth, можна дивитися собі будь-які завгодно фільми. Клімат-контроль ми включаємо. Клімат-контроль дує холодом, все працює. Також кожна кнопочка підігріву сидінь працює. Коробка передач у нас не пинається, я пізніше покажу в відеоогляді. Тут також є карманчик, місце для очків присутнє. Тут таке дзеркало класне. Так, присутня у нас така шторочка, відкидаємо шторочку. Відкриваємо люка, люк працює в нас, не глючить, все змащено. Є, що приїжджають автомобіль, то люк не робить, то ще щось, тут все працює. Так, перейдемося по задній частині, покажу вам по задній частині. Задня дверна карта, подивіться, в якому вона стані, просто також як нова, ніде не зацарапана, не почухрана. Також задні сидіння, вони просто як нові, як будто на них ніхто не їздив. Також по пройомах безпеки нічого ніде не побито. Десь є малесенька, можливо, мікром'ятинка, це нічого страшного немає. По пластмасі також нічого ніде не зацарапано, не подерто. Тут ззаді пластмаса також в гарному стані збереженому. Є такі карманчики, сіточка. Сидіння в нас складаються. У кого велика сім'я, дуже удобно. Автомобіль йде семимісний, можна ще собі посадити двох пасажирів. Є собі підстаканечки також ззаді. Сидіння в нас складається, також регулюється. Також на рибалку, на природу дуже місткий автомобіль, можна щось загрузити. Місця в автомобіля дуже достатньо, я от сиджу, мені дуже комфортно сидіти. Показую вам з такого ракурсу спереді автомобіль. Стеля в нас не прокурена, в автомобілі не курили, не подерта, тварин не возили, дуже пахне гарним запахом в автомобілі. Так, безключовий доступ. Відкриваємо.
Так, автомобіль у нас, ще раз нагадаю, йде семимісний. Сидіння у нас зложується. Тут також присутні регулювання. Дефлектор такий. Сидіння в нас зложується. Потрібно трошки посунути переднє, заднє сидіння. Так. Присутній домкрат, ключі, крюк, все присутнє, ніхто нічого не забирав по автомобілю. Так, сидіння відкидається. Також газові опори у нас в гарному стані, не полопавші. Тут також пластмаса не почухрана, не подерта. Ржавчинки під кришкою багажника немає. Двигун автомобіля просто працює ідеально. Показую вам задню праву дверну карту, друзі. Подивіться на задню праву дверну карту. Вона також просто як в новому стані. Також по пройомах все в гарному стані. Пластмаса не затаскана, не почухрана. Також присутній ззаді підлокотник. Також собі підстаканечки, дуже удобно сидіти, комфортно, хтось їде взаді, собі можна щось поставити. Тут також сидіння відкидається, зложується. Ось так стає дуже багато місця по автомобілю. Заднє сидіння, в кого велика сім'я, ще раз нагадаю, дуже комфортно перевозити. Тут є також карманчики, можна собі щось положити. Є взаді прикурювач, можна також щось поставити чи будь-що завгодно. Так. Безключовий доступ. Показую вам дверну карту пасажира. Трошки сонечко. Також дверна карта пасажира в гарному збереженому стані. Не зацарапана, не почухрана. Також працює стеклопідіймачі, все працюють по автомобілю. Також електричне регулювання сидінням пасажира, все працює. Подивіться на стан пасажирського сидіння. Воно просто також як нове, в збереженому гарному стані. Тут також по пройомах ніде нічого не вибито ремнем безпеки. Santa Fe, всі накладочки, все на місці, пластмаса також в гарному стані. Також такі коврики присутні, під ковриками все чисто, охайно. Я хімчистку по автомобілю не робив. Зразу покажу вам оригінальну сервісну історію по автомобілю зразу.
Так, покажу вам в сервісі всі книжки. Ось така в нас оригінальна сервісна книжка. Тут собі можете попереводити через Google перекладач. Так. Тут також можете попереводити. У 2023 році був 186 тисяч пробіг. 194 тисячі останній зафіксований пробіг. Тут додаткова є така про обслуговування бумага. Тут також можна собі попереводити все, подивитися. Так. Кому буде більш цікаво, скину приватні повідомлення, фотографії додаткові. Ось такий, друзі, гарний автомобіль. Зараз такий автомобіль дуже тяжко купити в Європі, вони вартують дуже дорого. Дуже зараз їх багато приганяють зі Швеції, з Норвегії. Як ви знаєте, там автомобілі приїжджають дуже ржаві. Коли дно покрашене з балончика чи ще з чогось. Автомобілі в Швейцарії вони йдуть одні з найкращих, бо там дуже маленька країна, дуже багата країна. Їх часто там вчасно обслуговують, за автомобілями дбають, днище автомобіля просто як нове. Якщо заїхати цим автомобілем на яму, просто не скажеш, що йому там скільки років. Нижче просто автомобілі як нове. Кожен болтик, кожна пружинка, все в гарному збереженому стані. Зараз покажу вам ще його під капотом, цей автомобіль. Стоять надійні двигуни 2.2 CRDI. Ці двигуни ставляться на багато моделей, так само як і на Kia Sorento. Подивіться, двигунчик просто працює ідеально, без посторонніх шумів, звуків. Просто ідеальний стан. Стоїть хороший акумулятор, болти ніхто не крутив, не знімав. Ніяких потьоків масла, будь-чого завгодно, рідин, нічого такого немає. Турбіна у нас сухенька. Друзі, автомобіль готовий до будь-яких ваших перевірок, що на офіційному дилері, що на вашому СТО, будь-де завгодно. Наймайте підборщиків, будь-кого. Приїжджайте. Також забув сказати, є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефоні. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Опубліковую чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Хто мене знає, давно слідкує за мною, купував в мене автомобілі, знає, які я приганяю автомобілі, що за своє кожне слово я відповідаю по автомобілю. Якщо я сказав, що присутні три косметичних підкраса по автомобілю, значить присутні три косметичних підкраса. Оригінальні пробіги я не скручую. Стараюся купляти автомобілі з малими пробігами.
Протитуманні фари, біксенон, все працює. Зараз покажу, як працює автоматична коробка передач. Зараз трошки ми автомобілем проїдемося, включаємо на драйв. Автомат не пинається ні на холодну, ні на гарячу. Включаємо на драйв. Включаємо на R, вибачаюся, назад. Все чітко, плавно працює. Включаємо драйв, їдемо. Так, даємо трошки газу. Автомобіль гарно, плавно переключає, без ніяких затримок. Так само по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає. Друзі, забув сказати, є десь на лобовому склі малесенька така тріщинка, вона не продуває, нічого, десь, можливо, попав камінчик, це можна зробити, проклеїти. В цьому нічого страшного не бачу. Так, набираємо. Сигналізує, потрібно пристібнутися. Перестроїмося. Трохи сонце нам заважає. Ми знаходимося в місті Радивилів, Рівенська область. Так, друзі, набираємо, тестуємо коробку автоматичну передач. Автомобіль гарно набирає, чітко переключає. Вже 80 кілометрів. Ніяких пинків, ривків, нікуди не тяне, ні вліво, ні вправо. О, я руки забрав, автомобіль дуже комфортний в їзді, нічого не стукає, не грюкає. Дуже висока посадка автомобіля. Зараз ми перестраюємося. Також присутній екорежим. Коли ви їдете помаленьку, він автоматично вам сигналізує, що ви їдете повільно, він економить паливо. Так. Ось такий, друзі, автомобіль. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть за моїм номером телефону. Звати мене Ярослав. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.